Черговий пожежний автомобіль від волонтерів громадської організації Унія допомагатиме рятувати життя та майно мешканців Юрковецької громади у випадку пожежі або іншої незвичайної ситуації. Буковинські волонтери та німецькі благодійники громади Хейденрод передали пожежний автомобіль Юрківецькій громаді. Це ще один приклад того, як співпраця між громадами та волонтерськими організаціями може принести позитивний результат для всіх. На врученні автомобіля також були присутні священиків, які освятили транспортний засіб та подякували за допомогу німецьким благодійникам. Наш завжди нині повсякчас, і на віки віки. О, ні, Христос воскрес від смертних. Смертю смерть подолав. І тим, що роба життя дарував, Христос вострев і смертних, смертю, смерть подолав. І тим, що вроба життя дарував, Христос воскрес і мертви, смертю, смерть подолав. І тим, що в гробах життя дарував. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята, Тройце, помилуй нас, Господи, очисти ріхи наші, влади, попрости, беззаконня наші. Святий, злянься і целенем немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Луцю і Сина, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святить сім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. хліб наш насушний дай нам сьогодні. І прости нам, провини наші, які ми прощаємо, винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богов. Твоє царство і сила і слава Отця і Сину Святого Духа, не повсякчас, і на віки віків. Амінь. Благословляється і освячується це окроплення водою і священної сім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляйте освячується, автомобілі, окроплення будується і священої кінця Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується, автомобіля, окроплення будується і священої кінця Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. Примудрій, скрина Бороса, спаси нас, світися, світися, Новий Єрусалиме. Слава Богу Стідня, на тобою зійшла. Раді нині і вечір смерть подолав і тим, що у гробах життя дарував. Німецькому народові за велику допомогу для перемоги над російським божеством. Для нас дуже важливо. Ми знову знайшли для себе друзів. Которі нам допомагають у цій нерівній боротьбі. Uns in Москва є, вона є сильною. Äh, Москва Але ми з Богом, Бог, ми з Європою і з іншими країнами світу, котрі äh, нам допомагають перемогти оцю московську начисть. Дякую вам за допомогу, Дякую, що ви таких друзів. Через них ви розумієте нашу біль, наші страждання. Господь вас благословляє, нам допомогти. Ми віримо в нашу перемогу. Wir sehen uns, unser Sieg Це велика ціна буде нашої перемоги. Це буде сотні тисяч убитих солдатів. Das, äh, 100. 000 І мирних жителів. Але ви своєю помічю зменшуєте кількість загиблих наших воїнів. І наших людей. <ганування> <ганування> Дякую вам, дякуємо німецькому народові. І Я... разом до перемоги. Нашим священникам, нашої української церкви, <ганування> що вони завжди разом з нашою армією. <ганування> І допомагають нам, нашому народу перемогти <ганування> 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 російських агресорів. <ганування> Я хотів би подякувати голові громади Хальдедорону, особисто Фолькеру. Volker На жаль, його сьогодні з нами немає, бо в нього сьогодні справи в Німеччині. Але я думаю, but що його заступник Єнс Ніколас eh, передадуть наші теплі слова. Uh, sagen, uh, so.

і e, громаді Хайденрод, а також громадські організації Унія, особисто Олександру, Ользі, Сергію, всім членам ja, die, цієї організації, хто приклав зусилля, die... для, то, для того, щоб цей потрібний нашій громаді автомобіль служив на користь. um dieses Auto für die Leute im Alltag war. Djaкую, а також хотів сказати обов'язково згадати Івана Малера, який особисто приганяв цей Opel. Ivan Maler war auch ich freue mich, dass wir euch hier helfen können mit den Feuerwehrfahrzeugen. Gerade schon im Morgen und wir die Hilfe der Feuerwehr geben können. Ich bin nämlich selbst Feuerwehrmann in Heidenroth. Und ich wünsche vor allem eine sichere Fahrt zum Einsatz. Und dass die Kolleginnen und Kollegen immer wieder sicher nach Hause und gesund nach Hause kämen.